Ми регулярно проводимо певний час, оцінюючи свою зовнішність, свої досягнення. Я маю на увазі, що ми, починаючи свій день, дивимося у дзеркало і думаємо: хто ця красива і струнка дівчина? Або звідкіля взялися ці два прища і 3 кілограми? Інший приклад, коли ми в кінці місяця підраховуємо свої доходи і витрати та робимо певні висновки. Оцінювати свою зовнішність і досягнення – це нормально і правильно. А коли ти останній раз аналізувала своє духовне життя? Коли ти дивилась в Біблію як в дзеркало і бачила сфери, де тобі потрібно боротися і перемагати гріх? Коли ти сама собі чесно відповідала, чи став твій характер більш схожим на Христа? Перевіряти стан свого здоров'я та фінансів – це нормально і правильно. Як і молитися такою молитвою: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не іду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Амінь».